І всім привіт, з вами WULFICH. І це четверта частина мемів про Террарію. Приятного просмотра. Якщо ти хейтиш це Террарію, то ти не маєш очей, не маєш е, вух, а цього і подавно в тебе не було мозку. Заробляти гроші нормальним шляхом. Ні-ні. Гліч за сколку коштує. Я краще буду першим способом, ніж другим, бо я не читер. Я коли треба підказати другу щось по Террарії, мені не потрібна Вікіпедія, бо я сам як Вікіпедія. Я на контрольній з алгебри. А цій картинці придумайте пояснення в коментарях. Маунти в Террарії Білай, єдиноріг, важкий штурмовий єдиноріг. Чотири бісячі вершники, черепаха, бісьонок, кактус і летюча миша. Це правда. Реводі, свята граната, авторські права. Такі ні-ні. Мамо, можна мені матрон? У нас є матрон дома. Матрон дома. І всім бувайте, з вами був Вульф.